Що, друзі, всім привіт. Їду на пробіжку. Звісно, погода сьогодні трошки погана, десь плюс 4, але вітер 28 км на годину, виходить сильний вітер. <clears throat> Завжди я бігав по польовій дорозі, але там відкрита місцевість і, ну, сильний вітер, сильно дує, виходить. Тому зараз їду на нову локацію до озера. Там вокруг озера трошки дерева, я думаю, буде затишніше, буде краще бігати. Плану на сьогодні немає. Я будемо дивитися, як стартану і як буде йти. Ну, думаю, може легеньким темпом кілометрів 10. Та якось так. Для чого я ходжу на пробіжки? Таке питання. Все почалося десь півтора роки тому, коли моя вага досягла 109 кг. Мені, відповідно, це почало не подобатись. І почав я з легеньких пробіжок з ціллю, якою ціллю? Правильно, з ціллю скинути ваги. Потім перед собою почав ставити, ну, якісь задачі, наприклад, там пробігти перші 10 кілометрів і так далі. До цього дуже довго йшло. Ну і потім <clears throat> так це продовжалося, і поки мені це не почало подобатись. Тобто тепер просто ходити на пробіжки, це мені подобається. Ну і я на них по можливості ходжу. Це може бути як раз в тиждень, так і 5 разів в тиждень. Це залежить від загруженості тижня, від мого вільного часу. На даний момент моя вага 98 кг. І цілі на даний момент скинути до 90 кг вагу. І сама головна ціль — це дуже хочеться пробігти марафон. Чисто для себе просто пробігти хоча б з любим результатом. Головне добігти до фінішу. Тому йдемо до такої цілі зараз в пробіжках. Коли це буде, я не знаю, тому що я якби професійно і целенаправленно цим не займаюся. Це тільки коли вільний час і коли це виходить. Так само, коли погана погода, то там в спортзал спеціально, щоб бігти, я не ходжу. Я бігаю тільки на дворі. І, ну, бувають, звісно, перериви, якщо погана погода, там ще щось, загружені дні. Тому це помалу продвигається, але воно йде. Та якось так. Можу сказати, сьогоднішня пробіжка завершена. Біг сьогодні 11 кілометрів. Так по состоянню вийшло. Ну і як завжди, другу половину пробував ускорятися. Також в кінці приложу скріншоти і результат покажу, що з того вийшло.
Якось так. Я вже одівся, тому що на дворі сьогодні холодно. І буду їхати додому. Все, ми погнали.